Я постой. Саме його мама. Я постой. Так, захисники прядко і рибів відсутні. Вони не відсутні. Вони учасники іншого слухання. В якому оголошено пережив? Суддя. А я можу робити заяву зараз? Зараз ні. А що зараз взагалі буває? Зараз я розкажу. Дудове засідання з розгляду про питання прокурора Кожухівського. Та ху із кожухівського. Я вам роблю зауваження. А я не підозрюваний. Судовому засіданні. Пані суддя, я, під, я не підозрюваний. Я, я постою. Я постою. Ви ігноруєте всі мої права разом з прокурорами. Всі мої права, які важливо порушити всі порушені з 20 серпня цього року. Я незаконно затриманий. Що ви від мене хочете? Підозрювати <сіх> і що ви? Да, я слухаю вас. Зв'язку з надходженням клопотання про продовження строку запобіжного заходу. Мені воно невідомо у вигляді тримання під вартою. Я, як слідчий суддя, який виконує свою роботу, зобов'язана розглянути це клопотання. Тому я відкриваю судове засідання з розгляду цього клопотання. Будь ласка, прокурор, вручіть клопотання підозрюваного Щоголю, який розглядається. Мовляюся отримувати будь-яке клопотання у відсутність своїх захисників. Мене про це ніхто не повідомляв. І будь ласка, дотримуйтесь норм процесуального кодексу. Я хочу доповістити в судовому засіданні, що сьогодні двічі я присутності захисних порушення всіх норм підозрюваному отримати клопотання і матеріали, які його обґрунтовують, судді це не робиться. Тому згідно з тим 4 клієнт, я не знаю, виросток, я спорно вам вручаю клопотання. Тому вам пропитання? це доручив. скажіть мені, я нічого не буду отримувати. Отримувати я нічого не буду. Я нічого не буду отримувати. без свого захисту. Відійди відсюда. Клон цирк влаштовує. Олександр да, я слухаю. Копе попитання. Прокурор зобов'язаний вам вручити. Належним чином. Це не обов'язково у присутності ваших захисників. Ви в змозі, зараз прийдуть ваші захисники. Ви в змозі передати їм це клопотання. Без захисників я відмовляюся приймати участь у цьому судовому засіданні. Розглянути, прокурор зобов'язаний вручити вам копію, кнопка. Але, але я вважаю, а я не ви а ні проводиться суддя до місця, добре Це судове засідання? Захисник. Да. я на захисник. Ви пробачите не останній раз в судовому засіданні. Я перший раз таке чую, Адвокат? що відбувається. Адвокат. А що робить моє посвідчення у вас у серію? Ваше, ваше Я його молодова. Так, цікаво. Ви ж кажете, що це не судове засідання проводиться. Де ви його взяли? Ну, яким чином? Ну, що відбувається, ваше честь. Вам що, хіба не вистачає гідності стати і сказати прокурору, що це порушення всіх можливих норм Кримінального процесуального кодексу, прав людини? Що це клопотання ще не було жодного разу вручено підзахисному перед тим, як воно потрапило до суду, що там немає жодної відмітки про це? Ваша честь. І зараз ви кажете, що не проводиться судове засідання. А що відбувається тоді в цьому залі зараз? Відбувається вручення, клопотання. Ким? А що ви робите? А що ви при цьому робите? Ви судове засідання проводите чи ні? Є одне єдине запитання. Ви тільки що сказали, що судове засідання Захисник. не відбувається. Захисник, ви да. відмовляєтесь отримати клопотання? Я б жодному разі не відмовлявся отримати клопотання, але це я буду робити у кабінеті у прокурора, а не в судовому засіданні. А ви кажете, що це не судове засідання? Судна судді має кримінальним поціальним кодексом. Прокурор повинен. Тому я прошу вашу честь, Якщо ви отримали клопотання сьогодні, воно було автоматично розподілено на вас. Призначайте, будь ласка, дату розгляду і повідомляйте через секретаря судового засідання всіх сторін цього провадження. Не треба примушувати мого під захисну для того, щоб він там щось отримував або не отримував. При цьому використовувати мантію в судовому засіданні. Будь ви будь проводите судове засідання зараз, ваша честь? Ні, я не проводжу судове засідання. Будь ласка, так... віддайте мені, будь ласка, мені побачення. А така, що ви тут робите в такому? Віддайте, випадку, будь ласка, мені моє посвідчення. Зараз судове засідання не проводиться. Будь ласка, віддайте моє посвідчення. Будь ласка, забеліть. Дякую. Такого, І ти ти прошу думає? вас не так примушувати разом з прокурором особу, яка є вільна за визначенням, отримувати якісь документи, які на долуги прокурор не змог мав можливості йому вручити. Да, це це статисті, Судове засідання закінчено, чи його не було? Я не зрозумів, що тут відбувалося. Будь ласка, давайте припинимо цю комедію. Скажіть, будь ласка, підозрюваний. Я не підозрюваний так. що. Я не підозрюваний. Підозрюваний не вручена належним чином. І я про це зазначив і на і двох примірниках, які є у справі. Будь ласка, ознайомтеся. Ви правила, етики таке побавили, подивіться спочатку про А ці клони наробили діл, а не тепер не знають, як вибудуватися з цього. Ніякої відмови не було. Я підкреслюю. Відмови не було. Здійсне все в процесуальному полі. Дожилися. Судья а, вручает. Что, Павел Александрович, запутались? Запутались. Не запутались. Мы действуем в соответствии с законом. Я с радостью выступлю на дисциплинации Все этого вопроса. А у вас выше надо юстиции, какая работает. У нас судья вручает по питанию. Так что я не понял, мы что-то делаем сегодня. Я не знаю, что вот тут. Все, ну закончился впервые.